Розпочинається бій під номером 7. Три раунди по 5 хвилин, вазі до 93 кілограмів. В лівій стороні від мене, в червоному куті Назар Шмиголь, Івано-Франківськ. Спортивний клуб Тім Вікінг. По праву сторону від мене, в синьому кутку октагону, Роман Бойко, Дніпро, клуб «Адреналін».
Ну що ж, дорогі друзі, другий наш бій в ваговій категорії до 93 кілограмів і протистояння Івано-Франківського хлопця Назаря Шмиголя проти бійця з Дніпра.
Дуже такі статечні хлопці.
Бойко Роман, да, такі прям
Роман Бойко 1,95 м зріст, 1,90 м у Назара Шмиголя. І при цьому хлопці вклалися в ліміт до 93 кілограмів. Трохи піднабрали безпосередньо до самого бою.
<laughs> до самого поєдинку.
Обидва довгорукі і з дистанції відразу Бойко свою довгорукість цю демонструє.
Оу! Да, демонструє, але зараз Назік дуже гарно так підхватив його за ногу. Намагається зараз Бойко затягнути в партер свого опонента.
Склалося враження, що коліном навіть зумів трохи влучити.
Да, і зараз намагався вийти там навіть на ногу, да.
Гарно ногами захищався Бойко. Підводиться, намагається джебом дотягнутися. Навіть не до кінця зрозуміло, куди, чи в голову, чи по корпусу.
Але, да. Довжина, да, довжина рук.
По корпусу правою ногою пробиває Бойко.
Акцентовані удари, потужні удари Бойко завдає зараз своєму опоненту, але ми бачимо, що Назар так підбирається до...
Джебом Бойко намагається відігнати, після цього коліном по корпусу. І зав'язати свого суперника не вдається. Правою рукою гарний крос від Бойка.
Да. Чіпляє зараз Назар. Також справи, але так розмашисто працює зараз
Бойко видивляється знову джеб.
Бойко, да.
Не дозволяє влучити по собі.
І так.
Гарно ухилився тут. І хто на ближній дистанції, хто в клінчі кого перепрацює, колінами намагається Шмиголь пробувати.
Да, Назарій начебто мав підловити свого опонента, але трохи не скористався епізодом. Ух, так розмашисто спрацював, да, зараз.
Свінгом правий.
Але чіпляє, да, чіпляє зараз з лівої.
Джебом! Показав правою, але лівою, тонесенько, легесенько і, судячи з усього, пальці в очі залізли.
Так, є попередження від рефері.
Але максимальна повага між хлопцями, всі прекрасно розуміють, що це було несвідоме рішення, що це було не спеціально. Намагається коліном перекриватися Шмиголь, не підпускати суперника до себе, лоу-кік від нього.
Внутрішній low, да, підбирається і так, дуже небезпечно, да, небезпечно.
Заряджався правою.
Зараз намагається наздогнати Бойко, але є перевод, да.
Тейкдаун від нього.
Є тейкдаун від Назарія.
І Бойко хоче ногами знову відтиснути свого суперника, як йому вже вдалося це в цьому раунді. Але зараз набагато важче.
В закритому гарді.
В'яже, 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 в'яже так. Руки зараз Роман. І бачимо, що навіть вже намагається обійти, да, обійти руку.
Як Бойко захищається в партері.
Намагається обійти руку зараз Роман. Оу, локоть та...
Ліктем зачепив!
Фух!
Зачепив, але я впевнений, він хотів ще більш акцентованіше пробити.
Вскользь так просизнув лікоть від Романа.
Але як він контролює руки свого суперника, як намагається коліном відтиснути його корпус.
В'яже, в'яже і намагається зараз, да, перекинути, обійти руку, але підводить рефері зараз обратно бійців у стійку.
Чудовий захист від Романа. І окрім того, що й той лікоть, він і захищався, і ліктем пробив сам, нічого супернику не дозволив зробити.
Да.
Джеб від нього.
Внутрішній лоу від Назара.
Шмиголь тепер навпаки з зовнішнього боку по передній нозі пробиває. Але руками відповідає Бойко і джеб від нього. Як він дістає з дистанції, як він вицілює ці джеби. По корпусу правою.
По корпусу, да, ну да, відпрацьовує, але ось таке. Оу, який хайкік вдогонку від Назарія.
Не зупинився він на невдалому своєму удару рукою. Бойко встигнув зреагувати на той панч, але ось вже на кік. Ні, коліно по корпусу Бойко б'є.
Да, з коліна, да.
І рефері вибачився <laughs> за те, що втрутився, за те, що призупинив.
<laughs>
Від хайкіку перекривається Бойко.
Знову хайкік від Назарія, да. Ще туди додає, але по захисту, я думаю, вже трохи передбачено, знову йде в ноги, але захищається.
Є відчуття, що Шмиголь трохи сповільнився в стійці, що трохи вже видихся під кінець раунду.
Але зараз, да, зараз Роман ще більше його нагрузить в такій позиції, але ми надіємось. Да, є перевод від Назарія. Зараз, мені здається, знову епізод буде повторюватись.
Бойко класно захищався попереднього разу в партері.
Знову буде, да, в'язати. Але той лікоть дійсно був таким неочікуваним подарунком для Назарія. Намагається зараз, да, боротьба така за руки. Йде.
І ліктем все ж навалюється.
І намагався, да, навалювався, але трохи перескочив.
Продовжує Роман.
В'яже, в'яже завжди Роман. І дуже незручний, <laughs> да, дуже незручний в партері Роман.
І зараз лікоть перехоплює просто в повітрі.
Максимально, казалось би. У Назарія більш вигідна зараз позиція, але Роман не дає по собі працювати взагалі.
І зараз ще й ногами обхоплює корпус суперника.
Да, намагається, бачимо, що намагається, шукає вихід або обійти руку, або вийти на важіль ліктя.
І тримає обидві руки. Рефері просто підвестися знову Бойко.
Да, підводить, да.
Прекрасно він захищався знизу.
Менше ніж півхвилини залишається до кінця першого раунду, і ми бачимо, що така, да, дійсно рівна боротьба така.
Джеб, ще один джеб від Бойко.
Оу, хайкік вскользь, але так.
Хайкік пропускає. Затрималася права рука біля обличчя суперника, і за це ногу в голову отримав Бойко. І тепер вже перший він, контролюючи позицію, перший він зверху партнері перебуває, ліктем б'є. По корпусу лівою рукою, з корпусу на голову.
Да, кінцівку. Намагається кінцівку зараз забрати.
І правою рукою також дійшло від нього. Що ж, гарний перший раунд.
Гарний такий насичений раунд. І я б навіть сказав би, така потна катка йде. Хлопці викладаються вже в першому раунді на, ну, можна сказати, на 80% своєї витривалості.
Друзі, дійсно запекла боротьба. Ваші емоції! Більше, більше, більше!
І зараз цікаво в плані фізики, хто витримає все темп, оскільки боротьби було вже чимало в першому раунді, вона сили забирає багато і влучання, вони також зрозуміло, що вибивають з тебе енергію.
Так, да.
Ось, до прикладу, такі.
Які акцентовані були удари від Романа, але хайкіки від Назарія також ну, по витривалості б'ють для Назарія. І багато він викидав хайкіків в цьому раунді.
Ось тут крутий крос від Шмиголя.
Да.
І ось це той лікоть, який неможливо не відзначити.
І лікоть, да. <laughs> Несподіваний був для Назарія.
Ну, в нього складалося враження, що Бойко сконцентрований тільки на тому, щоб його в'язати, руки закривати, і Бойко розрядив ситуацію. Як грім серед ясного неба. Ось тут.
О, да, хайкік вдогонку.
Здавалося, гарно після своєї атаки відійшов у бік, пропустив ось цей крос повз себе, але хайкік став несподіванкою.
Да. Да, наздогнав трохи так. Ну що ж, другий раунд, дорогі друзі. Бойко Роман проти Назарія Шмиголя і...
Відразу вибачається Шмиголь. Джебом зупинив його Бойко і джебом трохи підкоригував. Так вийшло удар суперника. На повторі дивимося. Ось джеб від Бойка і
Да.
по дзвониках.
Як то кажуть, внутрішній low.
Треба трохи часу, щоб відновитися після такого. Але Бойко рветься в бій.
Частенько таке буває, що від внутрішнього low так трохи зависоко заходить удар і якраз приходить по тому самому місцю.
Продовжує джебом на дистанції тримати свого опонента. Бойко і не тільки тримати, а ще й пробивати.
Ще, да.
Акцентовано. Збиває.
Під лоу-кік намагається працювати, атакувати Роман. Ой, знову зараз, да.
Ууу, який жорсткий лоу-кік.
Але все одно Роман притискає свого опонента до сітки.
Намагається Шмиголь контролювати коліно Бойка.
Намагався розвернути, <laughs> але, да, Бойко зараз ще й в одну ногу, да.
Висмикує ногу. Ні. Повертає свою ногу назад на землю Шмиголь.
Ні-ні-ні. Але я думаю, зараз він доробить, да, доробить до кінця, тому що так гарно контролює ситуацію.
Продовжує ногу тримати.
Але вже, да, ногу відпустив і тут намагається зараз вже зверху так свою ногу, руку накинути Назарій.
І чи вдасться на гільйотину вийти? Так, завалює на канвас.
Я думаю, нічого собі на гільйотину виходить.
Назар Шмиголь тисне. Намагається Бойко збити свого суперника.
Важко.
Терпить він, оскільки тисне його шию чиниться. Рефері уважно стежить, чи Бойко, чи все гаразд, чи дихає він, чи кисень заходить в його організм.
Ні, ну продовжує наносити удари по корпусу.
Дмитро. Але там плотно, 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 да.
Підказує зараз в куті Шмиголя, щоб він доводив до кінця цю гільйотину, щоб він задушив.
Да, плотно, плотно зайшов.
Якщо вже спіймав так класно, то треба це використовувати. Бойко терпить, неймовірно.
Головне, щоб, знаєш, <laughs> цей епізод з гільйотиною не був в мінус самому Назарію, якщо щось не вийде, тому що руки будуть, да, руки будуть ватні, і я думаю, що на руках потім Дмитро буде повертати дуже багато.
Можна дуже сильно повірити в нього. Пробиває по корпусу правою рукою Бойко. Мені здається, Шмиголь зараз не розуміє, що відбувається. Здається, все гаразд.
Да.
Здається, і щільно схопив, тисне. І рефері підводить.
І
Підводить бійців. І подивіться на цю реакцію Шмиголя.
<laughs> я думаю, зараз.
В нього в голові не кладається, що це сталося.
Да, зараз на руках, я думаю, що Дмитро буде забирати ініціативу, але ми бачимо, що да, видихся трохи Назарій, наздоганяє його Дмитро.
І Бойко переводить опонента на канвас. І тепер вже спроба задушливого прийому від нього. Хапає він за шию суперника і тисне на неї. Душить.
Тисне, але дуже невигідна позиція для цього задушливого. Да, дістає голову зараз Назарій. У боковому держанні зараз знаходиться. Але да, вставляє коліно, да, намагається все ж таки вийти в гард Дмитро.
Роман також чимало сил витратив, щоб з тієї гільйотини, щоб її пережити. І було помітно, як важкувато він дихав після того, як повернувся в стійку, але нонсенс. Він пішов в атаку першим, він не почав відпочивати, ні, він почав атакувати.
Гарна, гарна зараз позиція. Да, лікті зараз заряджає Бойко.
Ліктем пробиває. 2 хвилини до завершення раунду.
І намагався, да, обійти руку. Гарна зараз, я думаю, гарний шанс, тому що Назарій трохи вже видихся і закрити трикутник або вийти на важі лікті для Бойка було б зараз дуже доречно. Намагається. Він шукає, да, шукає. Спроба і виходить в маунт!
Перевертається і опиняється в фул-маунті.
О-хо-хо! Як це повернулося.
І ще 1,5 хвилини у нього є.
Зараз буде ГНП, да.
Розбивати, ховається наглухо в захисті Шмиголь. Бойко гатить його боковими ударами, лікоть підключає.
Лікоть, да. ГНП безкомпромісний, да, намагається зараз достроково завершити Бойко цей поєдинок, але скида.
У-у-у.
Да, була гарна попитка від сітки відштовхнутися у Назарія. Хвилина, більше хвилини залишається, але я думаю, в такому темпу треба допрацьовувати.
Бойко також видихся трохи, важко йому ці удари задавати. Йому необхідно концентровано, йому необхідно акцентовано пробивати, а не просто накидати удари. Але Шмиголь геть не відповідає, просто вже закривається.
Але і видихся, бачимо, що обидва бійці видихлись, вже на межі своїх можливостей.
Ще 50 секунд.
Ще один молоток, і ще, і ще заходить, але
Рефері дивиться за цими ударами. Він розуміє, що так, можливо, Шмиголь тільки прикривається, але Бойко
Пасивний захист був від Назарія.
не має потужності в цих ударах у Бойка.
Пасивний поки. Да, як зафіксував руку.
Зараз руку протискає коліном. Ні. Вириває свою руку Шмиголь.
Дуже важко зараз Назарію взагалі якось перекриватися, але він намагається все ж таки не дати себе удосрочити в цьому раунді.
Раунд, в якому до сабмішену надзвичайно близький був Шмиголь. Зараз Бойко близький до нокауту, але нікому не вдається суперника достроково перемогти.
І намагається, да, на останніх секундах вийти зараз на важіль ліктя, але
Не вдається, не вириває.
не вириває, да, рука не віддається. І кінець же у нас другого раунду, але гарна була насамперед спроба вийти на важіль ліктя.
Заключні 10 секунд. Пробиває правою Бойко. Вау!
Да, Бойко, да, під кінець раунду вирішив трохи повернути.
І ви чуєте, так? Чуєте, як вони завелися, як завелися люди довкола клітки.
Яка реакція? Яка реакція зараз у нас на трибунах? Неймовірний раунд.
По-справжньому шалений раунд.
Просто ініціатива від одного.
Від одного до іншого перетікала.
Да.
Була реальна можливість гільйотину провести у Шмиголя.
І ти бачиш, да, бачиш обидва.
Бойко її пережив.
Назар навіть зараз в промежутках між другим і третім раундом аж присів. Бачимо, що обидвам бійцям зараз важко дихати, але зараз від кожного бійця залежить, наскільки він, з яким настроєм він вийде зараз на третій раунд, бо обидва хлопці видохлись.
Ось ця спроба гільйотини, красиве дуже переведення.
Важко, да. Але багато,
Обхопив обидвома ногами корпус свого суперника, а потім в фулмаунті опинився вже Бойко.
багато сил витратив Назарій на цю гільйотину і, да, повернув багато, дуже повернув в цьому раунді, а майже не то, що, а багато чого забрав в цьому раунді Бойко.
Але так само і Роман багато сил витратив на те, щоб ту гільйотину пережити, і в підсумку цих сил не вистачило, щоб зараз свого суперника добити.
Ну що ж, третій раунд.
Ну ось вам і напівважкий дивізіон, ось вам і височезні хлопці, які і на дистанції можуть в стійці битися, і в партері також.
Важко. Важко. Важко дихали. Важко дихали хлопці так у перерві між другим і третім раундом, але з яким настроєм зараз вийшли. І саме тут буде зараз проявлятися такий, знаєш, чемпіонський характер.
Лоу-кіками працює Шмиголь.
Да, бачимо, що у Назарія трохи так затяжні такі удари, які передбачувані для Бойка. Але і сам Бойко вже трохи так
Друзі, оплесками підтримайте!
Подивіться на обличчя.
нехило, да, так задихав.
На обличчя Шмиголя. Кілька автографів там Роман Бойко залишив в попередньому раунді.
Справді спітніли обидвоє добряче.
<laughs> Потна катка.
<laughs> В прямому сенсі цього слова.
<laughs> Ну що, підтримуємо, підтримуємо зараз. Такий важкий бій.
Піднятими руками.
Да.
Шмиголь.
Джеб від Бойко. І бачимо, да, що обидва так спортсмени зараз хитаються, але намагаються все ж таки доносити.
Очікує він джеба Бойка. На морально-вольових.
Да, на морально-вольових доносити свої удари.
Бойко джеб по корпусу намагається руки свого суперника опустити. Встигає відхилитися назад Бойко. Не пропускає цей лівий боковий. Працює корпусом в захисті, рухає, щоб його голова не була статичною мішенню. У, джеб від Бойка, чіткий.
Влучно вставив і ще туди, да.
І аж носа доводиться поправляти Шмиголю.
Хай-кік, але дуже енергозатратно для третього раунду для Назара.
Перекривається Бойко. І дуже повільно, як наслідок.
Лоу-кік, да, лоу-кік. І бачимо, що Бойко бачить ці всі удари, але
Так само, як Шмиголь бачить розмашистий цей боковий від Бойка.
ще туди low додає зараз Назарій.
У відповідь на джеб від Бойка, крос який!
О! <laughs> Все ж таки доніс, дістав своє право.
По прямій відправив праву руку прямісіньку голову своєму супернику за найкоротшою дистанцією і влучив.
Багато зараз викидає лоу-кіків Назарій. Але ми бачимо, що да, піджимає зараз Бойко, намагається підсідати зараз Назарій.
Змахується правий боковий Шмиголь. Намагається плечем Шмиголь відштовхнути суперника.
Да, заходить за спину, просто так валить свого опонента і в маунті. В маунті зараз Бойко. Я думаю, що зараз буде продовження другого раунду, а саме ГНП. Але ми бачимо, що
Шмиголь зараз краще нейтралізовував руки свого суперника, але в фул маунті продовжує перебувати Роман Бойко, і в нього є 2,5 хвилини, навіть більше, і трохи більше сил.
да, півраунду. <laughs> Півраунду, якщо не відпустить він Назара з цієї позиції, то, да, то впевнено забирає цей раунд.
І навпаки, не може собі дозволити.
А ось Назарію вже дуже буде важко скинути Дмитра, тому що сил все менше і менше. Відтискає зараз ліктем, да.
Намагається ліктем відтиснути від себе Бойко. Але також у нього сил, також уже неповний бензобак. Гарно тримає за корпус свого опонента Шмиголь. Не відпускає він Бойка.
Насипає, насипає потроху удари Бойко.
Вже 40 секунд протримався Шмиголь. І рефері підводить їх.
І підіймає, да, щоб ще більш було цікавіше. <laughs>
Шмиголь пережив ще один маунт від Бойка.
Але ти подиви, як Назарій встав, але продовжує йти вперед пропускає удари.
У, джеб чудовий!
Да, хай-кік від Назарія. Ще low туди додає, але намагається зараз підловити на контратаці Бойко свого опонента.
Бойко правий пробиває правою у відповідь від Шмиголя.
О, як!
І коліном встигає виставити руку Бойко. Це коліно пом'якшує. Притискає він Шмиголя до сітки.
Чи вдасться ще раз?
Да, на межі можливостей зараз працюють хлопці, на межі можливості своєї витривалості, викладаються.
Але при цьому працюють. І ось таке переведення донизу. Закриває гард Бойко.
В'яже зараз Дмитро. Пам'ятаємо, що по першому раунду, як він, коли ще були сили і у Назарі, і у Бойка, то, да, вибачаюсь, Роман, були сили, і він дуже круто в'язав Назарія.
Джеб від Бойка. Уй, як він ухиляється від цього правого бокового.
Гарно вийшов.
Знову джеб у його виконанні.
Запливає око, хайкік до гонку, але переводить зараз Роман.
Набагато краще себе в стійці Роман почуває. В стійці на руках. І пробиває, і ухиляється, змушує суперника провалюватися. 20 заключних секунд цього бою. Ще одна спроба маунт пройти.
Намагається обійти, да, обійти.
Одною ногою обійшов захист, іншою не вдалося, не встигнув.
Я думаю, навіть такою позицією йому вдосталь, щоб продовжувати наносити удари. Але ми бачимо, що навіть вже під кінець третього раунду, під кінець поєдинку вже сил дуже-дуже, да, мало.
По корпусу правою б'є. І 10 секунд заключні пішли.
Останні 10 секунд.
Ні, ще рано, ще рано, хлопці, ще треба попрацювати.
<laughs> Ще рано підійматися. А ось треба забирати кінцівку зараз.
І Бойко зараз зверху розбиває свого суперника.
У.
І ці шалені три раунди добігають свого кінця. Назар Шмиголь, Роман Бойко.
Друзі, гучніше, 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 неймовірно запеклий бій!
Претенденти на найкращий бій сьогоднішнього івенту.
Який, да. Який важкий поєдинок був для хлопців.
На ваших очах.
Глядачі не можуть
Виклались.
Справжні професіонали.
повірити в те, що вони ось це все побачили.
Мені здається, на всі 200% виклались зараз в цьому поєдинку.
Очікуємо рішення суддів.
На праве око запливає зараз у Назарія. Так.
І абсолютно заслужені браво з трибун летять хлопцям за той бій, який вони видали. Що ж, давайте дивитися хайлайти. Як влучає Роман Бойко, Назар Шмиголь зумів ось цей от удар витримати, як і багато інших. І те, як він тримався тоді, коли опонент сидів в фулмаунті на ньому, це також справило неабияке враження. Чудовий джеб. Один із багатьох чудових джебів у виконанні Романа Бойка. І окрім того, варто відзначити те, як він потім після цього джебу не залишався, не застоювався перед суперником, рухався і на ногах, і корпусом.
Друзі, друзі, більше, більше емоцій, дійсно запекла боротьба, неймовірні професіонали.
І зараз слухаємо оголошення результатів бою.
Єдиним та одноголосним рішенням суддів перемогу отримує боєць синього куту октагону Роман Бойко! Місто Дніпро, клуб «Адреналін».
Міста Дніпро. Чудовий бій у його виконанні і абсолютно заслужена перемога одностайним рішенням суддів.
Я знаходжусь рядом з переможцем цього просто безкомпромісного, але дуже надзвичайно важкого поєдинку. Ти віддишався трохи? <laughs> Що можеш сказати з приводу цього важкого поєдинку, з приводу свого опонента і який просто неймовірний поєдинок ви закатили сьогодні в цьому гексагоні?
Назарчик, спасибо. Хороший бой был. Низький уклін Збройним силам України. Хлопці та дівчата, всім дякую. До свидания.
Хотів би проговорити другий раунд, де Назарій тебе схватив на гільйотину. Казалось би, що він мав довести її до кінця, але що ти відчував в той момент?
А то просто казалось так. Я добре себе відчував. Все добре.
Я понял. У тебе був гарний епізод, де ти намагався добити Назарія. Що тобі не хватило, чого не вистачило, щоб достроково завершити цей поєдинок?
Напевно, сил не хватило. Та трохи, трохи, трохи дихалки не хватило.
Я розумів. Повертайся.
Тато, мама, мої близькі, я вас люблю.
Роман Бойко, ваші оплески. Вітаємо тебе, друже.